Добрий день, шановна екзаменаційна комісія. Дозвольте представити вашій увазі дипломну кваліфікаційну роботу на тему «Програмне забезпечення для виявлення дефектів на металевих поверхнях». Мета роботи полягає в розробці програмного забезпечення для виявлення дефектів на металевих поверхнях за допомогою методів, в основу яких закладено використання нейромережевих технологій. Розвиток та використання сучасних комп'ютерних технологій сприяє модернізації інтелектуалізації промислового та металургійного виробництва, пришвидшення темпів та обсягів виробництва сировини спонукає впровадженню новітніх засобів контролю якості продукції. Існуючі методи виявлення дефектів, які застосовуються під час виробництва, не характеризуються високою швидкістю роботи та є ресурсоємними, тому необхідно запровадження швидких та досить точних методів, в основі яких лежить використання нейромережевих технологій. Штучні нейронні мережі використовують для вирішення складних інтелектуальних задач, що не мають точного алгоритмізованого методу вирішення і вимагають аналітичного підходу до виконання обчислень. Розглянуті види мереж мають різну архітектуру, принцип взаємодії, вагу, час навчання та роботи. Оскільки при виявленні дефектів на металевих поверхнях спираються на аналіз графічної інформації, отриманої за допомогою камер, то необхідно використовувати архітектуру згорткових нейронних мереж, адже вона розроблена та пристосована для обробки та класифікації зображень. Існує велика кількість видів архітектур згорткових нейронних мереж. Вони різняться між собою розміром вхідного зображення, глибиною кольору, кількістю згорткових шарів та розмірами ядер згортки. Зважаючи на те, що нейромережеві моделі V G G сімейства можуть працювати з кольоровими зображеннями, мають просту архітектуру, легкі в реалізації та не поступаються в точності класифікації та розпізнавання більш складним архітектурам, доцільно використовувати саме їх. Головним структурним елементом архітектури V G G-моделей є згорткові шари, в основу яких закладено потужну математичну операцію згортки. Кожен згортковий шар мережі представляє собою набір фільтрів, які виявляють присутні на зображенні шаблони. З кожним наступним шаром рівень абстракції ознак стає складнішим. Після операції згортки отримується необхідний перелік ознак, який відображається в картах активації. Для подальшої обробки настільки докладне зображення стає вже непотрібним і його розмірність зменшують, фільтруючи надлишкові деталі за допомогою агрегувальних шарів. Завершальним кроком є класифікація вхідного зображення за допомогою виявлених ознак. Класифікаційна частина мережі складається зі згладжувального та декількох повнозв'язних шарів. В якості функції активації нейронів застосовується функція ReLU.
Відповідно до поставленої мети роботи було виконано аналіз вимог до програмного забезпечення та створено use case діаграму. В порівнянні з іншими мовами програмування, Python є ідеальним та універсальним інструментом для розробки програм, в основі яких лежить використання машинного навчання. Тому в якості інструментальних засобів обрано мову програмування Python та його бібліотеки Keras, TensorFlow, PyQt та Matplotlib. Було реалізовано основну структуру програми та написано всі необхідні класи. В результаті розробки програмне забезпечення складається з одного проекта, восьми папок, двадцяти двох виконуваних файлів з двадцятьма одним програмним класом. Основною функціональною частиною програми є шість згорткових нейромережевих моделей сімейства V G G Net. Їх архітектура реалізована за допомогою інструментів для побудови нейронних мереж, взятих з A P I Keras та імплементованих в бібліотеку TensorFlow. Структура шарів кожної спроєктованої моделі відповідає вимогам, визначеним в специфікації сімейства V G G Net. З метою перевірки дієздатності розробленого програмного забезпечення та його відповідності до висунутих функціональних вимог було створено та успішно пройдено контрольний список перевірок та набір тест-кейсів для тестування основних можливостей програмної системи. Взаємодія з програмою відбувається за допомогою графічного інтерфейсу користувача. Серед основних вікон програмного забезпечення є головне вікно програми, вікно класифікації, вікно зі списком моделей, вікно з основною статистичною інформацією про вибрану модель, графіками зміни точності та витрат, що спостерігалися під час навчання. В процесі розробки графічного інтерфейсу перевага була віддана спокійним однотонним відтінкам, які привертають увагу користувача. Навчання кожної нейромережевої моделі сімейства V G G Net виконувалося впродовж двадцяти епох за допомогою можливостей програмних бібліотек Keras та TensorFlow. В результаті проведеного навчання було збережено ваги всіх мереж, історію зміни точності та витрат. Всі реалізовані нейромережеві моделі досягли точності розпізнавання зображення більше ніж вісімдесят дев'ять відсотків, що є достатньо високим результатом. Згідно з отриманими результатами, можна стверджувати, що можлива досягнута точність розпізнавання зображень залежить від кількості згорткових шарів в моделях V G G. Так, найменша модель V G G одинадцять змогла досягти точності на навчальному наборі даних вісімдесят дев'ять з половиною відсотка, а найбільша модель V G G дев'ятнадцять – дев'яносто вісім з половиною відсотка. Варто зауважити, що більша кількість згорткових шарів сприяє зросту і кількості параметрів мережі, що впливає на час навчання та розмір файлу з вагами. Згідно з проведеним експериментальним дослідженням, можна стверджувати, що нейромережеві моделі сімейства V G G Net здатні з високою точністю виявляти дефекти на металевих поверхнях. Це підтверджено на теорії та підкріплено отриманими практичними результатами.
Результатом виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра вирішено актуальну інженерну задачу – виявлення дефектів на металевих поверхнях за допомогою методів, в основу яких закладено використання нейромережевих технологій. Основні положення роботи було представлено в тезах доповіді науково-практичної конференції «Тиждень науки». Дякую за увагу. Також дозвольте продемонструвати вам відео роботи програми. Перед вами головне вікно програми. Після натискання на кнопку навчання відкрито вікно зі списком моделей. Ми можемо прогортати список та з цього списку вибрати необхідну модель. Нехай це буде модель V G G дев'ятнадцять. Натиснемо на кнопку «Детальніше». Бачимо вікно з основною інформацією про вибрану модель. Давайте виберемо іншу мережу. Нехай це буде мережа V G G одинадцять. Відкрилося вікно, бачимо на вікні графіки, графік точності та графік витрат, що спостерігалися під час навчання. Перейдемо до вікна класифікації. Для цього необхідно нажати на кнопку «Класифікація». Виберемо зі списку необхідну мережу, нехай це буде V G G шістнадцять. Завантажимо зображення, нехай це буде зображення із забрудненням. Результат класифікації відповідає дійсності. Виберемо зображення з подряпинами. Виберемо іншу мережу, нехай це буде V G G одинадцять. Завантажимо зображення вже з скатаною окалиною. Результат розпізнавання правильний. Переглянемо інформацію про програму та закриємо її. Дякую за увагу.